Звісно, набагато менше тут людей, ніж було під час народного віче учора, але настільки багато людей ніколи тут не було вночі, як є зараз. Всі в очікуванні були нападу Беркуту, але провокацій не було, Беркуту також не було видно.
Поки одні мітингувальники перед сценою, довкола Майдану на барикадах сотні несуть свою варту. Два ряди барикад на кожному підході до Майдану мають своїх оборонців. Кожний намет слугує прихистком для захисників. Закарпатський не виняток. Наші хлопці теж беруть активну участь в обороні.
Наша обов'язково так, так же само. Чергуємо, міняємо друг друга, все нормально, страхуємо всіх.
Закарпатська палатка, наша вона приписана до сьомої сотні самооборони Майдану. Це, ну так, для інформації, це ця сотня, яка брала, е, тримала оборону у ніч з вівторка на середу. І там деякі наші закарпатські хлопці також тоді були. Тут на вулиці Грушевської, як відомо, тоді саме сама сьома сотня відстояла Грушевського, там барикада не була прорвана.
Сотня, до якої входять закарпатці, охороняє один із підходів до Майдану поруч із глобусом. Цей рубіж оборони доволі вразливий, адже розташований він на пригірку.
Вчора була, була бойова ну, була, була команда по сотні перебувати у стані бойової готовності. Бо, бо була така інформація, що можливий штурм з боку Беркуту. Ну, на, на зміни це не повлияло, люди ходили на зміни в, в порядку черговості, просто всі інші були у стані боєготовності в будь-який момент.
Розпорядок дня у закарпатських охоронців Майдану особливий. Розбившись на три зміни, кожен несе варту у відведений час. З іншого підходу до Майдану, зі сторони Хрещатика, оборону тримає козацький редут, який контролює вхід на Майдан.
Коли був штурм Беркуту з цієї сторони, то козаки приймали там активну, навіть досить таки активну участь. О, ну, були і травмовані, ну, тому що, знаєте, спротив є спротив. Війна є війна, хоча тут без зброї, але, знаєте, хтось морально пошкоджений, а хтось і фізично.
Крайовий отаман розповідає, в ту ніч його козакам вдалося отримати і найбільший бойовий трофей.
Серед молодих охоронників самий такий великий трофей – це погон беркутівця. А у беркутівців сама велика втрата – це втрата погону, знаєте, <laughs> під час таких дій.
Щодо провокаторів, їх одразу помічають.
Ну, якщо він, то їх вже ж видно зразу. Якщо вони про щось починають, ми їх тихенько виводимо. То все. Але тут багато прийшли з того Майдану і поїсти, і послухати, то ми їх не чіпаємо.
Козаки не мають зброї, але мають персональні засоби захисту – саморобні легкі і міцні щити.
Треба ж якось захищати.
Козаки стоять тут за ідею, чого вимагають, формулюють чітко.
Ми вважаємо, що зміна уряду От, е, то є дострокові вибори, то є конституційна революція, якщо на то пішло, от, вона би принесла якийсь результат в цій Україні. Можливо, як є такі лозунги «банду геть». Ну, банда вони чи не банда, принаймні ми бачимо, хто вони є.
Уже сьогодні багато хто Майдан порівнює із Запорізькою Січчю. Кажуть, звідси йде воля, рівність та братерство. Стоятимуть тут до кінця.
Блокуємо виходи і, і зустрічаємо їх щирою люб- любов'ю.